Вітаю, друзі! У місті Дюсельдорф є Нордпарк, великий, з різними локаціями, тематизованими такими садами. Один із садів – це японський сад. Бачите, яка краса! Великі, справді великі сосни, підстрижені під бонсаї, водойма з прозорою водичкою, не дуже глибока, але там є завжди пташки, зокрема такі гуси і лебеді є. Навіть видно їхні лапки. Така водичка прозора. На водоймі вона неправильної форми, є острівці такі, а ще до водойми тече такий, струмок, міні-водоспад по камінню. Багато ось таких підстрижених сосн, вони такі створюють справді відчуття, що ви нібито в Японії. Трохи далі є водойма з карпами, трошки мутнувата вже, але, мабуть, тому що осінь. Карпи величезні. І ще у цьому парку є велика локація із гліцинією. Прямо дуже велика територія, і уявіть собі, коли гліцинія навесні зацвіте. Так що такий чудовий парк є, великий, по ньому є де походити, і треба просто знати, куди йти, щоб побачити все саме красиве і гарне. І там ще є великі такі фонтани, які працюють влітку, але то вже інша історія. Надію маю, що вам сподобалася ця інформація, і буду радий, якщо ви там побуваєте колись. Вам бажаю гарного настрою і багато приємних вражень від життя.